Місто інфіковане страхом і смертю. Так про Маріуполь кажуть його жителі, які два роки поспіль живуть під окупацією. Люди розповідають, росіяни хочуть зробити з їхнього міста вітрину руського міра. Намагаються відновити зруйновані багатоповерхівки. Щоправда, тільки фасади історичні будівлі зносять, замість них зводять бетонні споруди. А ще завозять людей з віддалених російських регіонів. Щодо місцевих застосовують перевірки та залякування. Як живе Маріуполь сьогодні, розкаже Олександр Кривокульський.
Страх, тривога та репресії з боку росіян. Так маріупольці живуть два роки в окупації.
А нас считают не то, что второй сорт, вообще никто. Да никто тут вообще назвать. Они наглые очень, причем это во всем. Они запросто, вот, если приехали вот еще с самого начала, как приезжают, ага, никто не живет, в доме, в квартире открывают и живут, и, естественно, ни за что не платят, потому что лицевые счета дают только собственникам квартиры.
Навіть найзатятіші прихильники диктатора Путіна та руського міра не підбирають слів для критики окупаційної влади. Здались навіть ті, хто активно агітував за країну-агресорку, розповідає жителька Маріуполя.
И я знаю людей, которые сначала были рады приходу России, теперь многие говорят: нет, верните все обратно. Даже те, у кого и жилье, и родственники живы остались.
Для виконання планів методички Кремля вже за старою схемою використовують самих росіян. Їх за мотивуючих умов звозять в окуповане місто.
Якщо на перше вересня двадцять третього року в школи пішло двадцять, ой, три з половиною тисячі російських дітей, окрім наших одинадцять з половиною тисяч, то закінчують школи, вже плюс додалося до них ще майже три тисячі дітей.
Заїхали і виїхали понад п'ятдесят тисяч. Це як представники депресивних регіонів і районів самої так званої Російської Федерації. Там багато серед них багато представників Кавказу, країни Середньої Азії. Тобто там достатньо велика палітра, але дуже багато з них не задоволені, їх кидають на гроші.
Для колонізаторів окупаційна влада створює робочі місця з двічі більшою зарплатнею та привабливими пільгами, як от іпотека на житло під два відсотки чи під приводом хорошого життя біля моря. До того ж дозволяють незаконно заселятись в покинуті квартири маріупольців.
Є дуже проста відповідь на це. Росіяни за двісті тисяч на місяць йдуть вбивати, да, вмирати, якщо так назвати речі своїми іменами, на м'ясні штурми. То за двісті тисяч, які їм сплачують в Маріуполі за роботу, ну це ясно, вони будуть переїжджати.
За півтора роки окупації, каже радник мера Маріуполя Петро Андрющенко, половина населення – це окупанти, решта – маріупольці, жителі, які не виїхали з міста під тотальним контролем російських спецслужб.
Маріуполь мав би стати вітриту, вітриною русского міра, з точки зору і відбудови, і любові місцевого населення. Замість любові є лише ненависть і спротив. Посилюються репресії, там посилюються так звані фільтраційні заходи, що є частиною геноцидної політики. І явно російська диктатура вбачає в місцевому населенні для себе ворожі елементи. Методи фільтрації, репресії застосовуються по відношенню до всіх, в тому числі і літніх людей, і дітей, і школярів, і навіть тих, хто був змушений отримати російський паспорт.
Окупанти постійно шукають. Постійно шукають в школах навіть вони в, ді, в, ді, в дітей перевіряють мобільні. Це, ну, це дикість, і я вам скажу, що настільки заляканих людей, які є наразі зараз в Маріуполі, я не бачу ніде.
Причиною максимального контролю є й те, що Маріуполь – це логістичний маршрут окупантів.
Ворог використовує Маріуполь як логістичний хаб для перевезення сил і засобів окупаційного корпусу. Але окрім того, з пропагандистської точки зору, ідеологічної, російська диктатура мислить категоріями таких символів.
Це випадково так сталося, що зараз Маріуполь отримує хоч там в якомусь сенсі друге життя. І це сталося через наше руйнування Кримського мосту виключно, тому що саме в цей період росіяни осознали, що вони мають потребу на сухопутному коридорі в Крим.
Вітрина російської пропаганди Маріуполь чи не щодня з'являється в новинах у пропагандистів, але розповіді про кремлівських журналістів геть далекі від реальності, каже жителька міста.
Везде очереди, везде, причем какую сферу не возьми. А, нет, в магазинах сейчас очередей нету, да. Потому что в основном местным тяжело что-то, очень много покупать. Во-первых, на зарплату кидают местных.
Каналізаційні стоки, які нікуди не йдуть, окрім як останнім часом вони йдуть назовні і підтопляють і підвали, і течуть вулицями, і далі ця ситуація виключно, ну, лише буде погіршуватись.
Попри погрози та залякування, в Маріуполі працює українське підпілля. Водночас радник міського голови каже, нині десять тисяч маріупольців перебувають заарештованими по різних тюрмах Росії. Відтак після перемоги людей доведеться шукати. Олександр Кривокульський, Ігор Ткач, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».